Я майстер виробничого навчання Реутинського професійного аграрного ліцею Лапай Юлія. Презентую десерт «Політ фантазій». Для приготування десерту потрібно начинка карамельно-горіхова, мус шоколадний, тісто пісочне, крем вершково-шоколадний, глазур шоколадна, апельсиновий курд. Спочатку готуємо карамельний соус. Для цього беремо сотейник з товстим дном, всипаємо частину цукру та підігріваємо на плиті. Чекаємо, доки з'явиться янтарний колір, та потім додаємо іще частину цукру. Тепер додаємо молоко. Далі ми змішуємо карамельний соус з подрібненим фундуком. Далі заливаємо у силіконову форму та ставимо охолоджувати. Починаємо готувати шоколадний мус. Для цього желатин замочуємо водою для набухання. Молоко доводимо до кипіння та додаємо желатин. Цією сумішу заливаємо шоколад. Збиваємо вершки. Додаємо збиті вершки до шоколадної маси та перемішуємо. Заливаємо мус у форми та занурюємо начинку. Далі заливаємо мусом. Ставимо охолоджувати. Мішуємо пісочне тісто. Для цього беремо борошно, какао, цукрову пудру, масло, змішуємо та додаємо жовтки. Розкачуємо тісто і ставимо на десять хвилин для охолодження. Для приготування вершково-шоколадного крему потрібно шоколад залити гарячими вершками та перемішати. Отриману масу ставимо охолоджувати на годину. Тепер формуємо кільця.
До шоколадної суміші додаємо збиті вершки та ретельно перемішуємо. Вирізані кільця ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів на десять хвилин. Сік апельсина заливаємо в сотейник і підігріваємо. Крохмал заливаємо холодною водою і перемішуємо. Додаємо крохмал у киплячий сік. Додаємо вершкове масло і перемішуємо. У шоколадну глазурь додаємо подрібнені горіхи. Охолоджені заготовки десерту занурюємо у шоколад. Викладаємо апельсиновий курд. Оформляємо десерт. Посипаємо цукровою пудрою. Прикрашаємо горішками.